Стерненко проти Сирського. Скандально легендарний законопроєкт про дрова та Breaking Bad по-українськи. Про це сьогодні і поговоримо. Та перш ніж розпочнемо, хочу подякувати вам за сотні коментарів, тисячі лайків, а особливо за десятки варіантів назви для цієї рубрики. Ви нам дуже сильно допомогли, і один із ваших варіантів ми таки обрали. Який саме, розкажу в кінці відео, тож додивіться. Привіт вам і погнали! В інтернетах несеться справжня заруба між головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським та блогером-мільйонником і волонтером Сергієм Стерненком. Публічно в ній бере участь лише русоріз, а от головком виключно повістками Приморського ТЦК СП міста Одеси.
Рефері у такому двобої могла б виступити Мар'яна Безугла.
За словами Стерненка, почалося все із цієї публікації на сайті Страна.ua. Там йдеться, що його, Стерненка, оголошено в розшук через неявку по повістці. Далі це підхопили інші так звані російські медіа, і так Сергій Стерненко дізнався, що він у розшуку. Такі дії рідного ТЦК СП Стерненко називає помстою головнокомандувача за ось це відео.
У нас катастрофічна проблема з організаційною структурою Збройних сил України. Ця катастрофічна проблема може призвести до абсолютно неконтрольованої масштабної кризи стратегічного рівня і може спричинити абсолютний військовий колапс з подальшою втратою української державності.
Одеський обласний ТЦК СП своєю чергою опублікували заяву, де вказано, що Стерненко уже сплатив штраф за порушення правил військового обліку і направлений на проходження ВЛК.
Цікаво, скільки?
Також Сергій каже, що не отримував жодних повісток від Приморського ТЦК СП, бо...
Повістку мені цей ТЦК одеський відправив за адресою, за якою я не мешкаю дуже-дуже давно, в місті Одеса, а мешкаю я вже 6 років у Києві. І в застосунку «Резерв Плюс» вчасно я оновив всі дані і вказав свою дійсну фактичну київську адресу.
А щодо помсти Сирського, то це не вигадки блогера, не розклад на картах Таро і навіть не гадання на кавовій гущі. Це...
Мої джерела в Генеральному штабі повідомили, що за цією історією стоїть головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський.
То чи пройде Сергій Стерненко ВЛК і чи реалізує Олександр Сирський за його вказівкою структурні зміни в Збройних силах України, дивіться в наступних випусках цієї Санта-Барбари. Я ж думаю, що Сирський ніяк не буде реагувати на цю історію, бо будь-яка реакція автоматично підтвердить його в цьому участь. Та стверджувати, що головнокомандувач ЗСУ замовив кампанію з дискредитації людини, яка допомагає фронту сотнями тисяч дронів і не тільки, ну, По крайній мірі абсурдно, але і те, що інформація про Стерненка у розшуку, офіційний документ уперше з'явилися у помийки Страна.UA, теж викликає підозри. До того ж, мої особисті джерела в Одесі стверджують, що це таки було заказло. Питання тільки, хто і для чого?
Пишіть свої версії в коментарях.
Вас не знімаємо, передайте паку.
Що, ламаємо?
Да, ну а який вихід на другий? Нам обережно просто якось намагайтеся.
Так, ви зрозуміли. Далі йтиметься про законопроєкт, який написаний і проголосований виключно для того, аби породити меми. Так званий закон про дрова передбачав штраф від 54 тисяч гривень до 3 років позбавлення волі за зберігання дров. Стільки ж, до прикладу, дають за умисне ухилення від військового призову, а Остап Ступка за п'яне ДТП із потерпілим отримав 3 роки обмеження волі. Ну, це так, для порівняння. А ось і меми.
Алло, мам, чуєш, тут до тебе приходила поліція. Ти додому сьогодні не їдь.
Ти не знімай. Ти краще думай, куди дрова будемо прятати. Ти бачила? Міньйони ті, що придумали.
Шукаю нотаріуса переписати свої дрова на кота.
Тут поліція приходила. Коротше, тобі 5 років світить.
Я, чесно кажучи, обожнюю народну мемну творчість, але не всім дровам судилося бути вільними. Деякі й досі перебувають у СІЗО, як от агент Буратіно.
СБУ та ДБР нарешті вручили Дубінському підозру у держзраді. З'ясувалося, нардеп працював на російську воєнну розвідку під кодовим ім'ям Буратіно.
Ви мусите пам'ятати всю цю історію і самого Олександра Дубінського, тож довго розповідати не буду.
Мама любит скорость, любит скорость.
Та-та, це той самий. Зараз цей персонаж зливає компромат на президента Зеленського та наближених до нього осіб. Чого мовчав, коли був на свободі, неясно, але менше з тим.
Пан Біляєв, як наближена особа до президента Зеленського і Баканова, в 2019 році, відвідуючи Москву на зустрічі з міністром оборони Російської Федерації Шойгу, пропонував передати російській стороні підприємця Миколу Злочевського.
Але найбільше мене в цьому відео зацікавило те ж саме, що і вас. Ну що це в нього за зачіска така? Невже у СІЗО нема кому його постригти, чи обскубати, чи його змушують головою мити підлогу? А може, він там щось ховає?
$500.
I'll take it.
Congratulations.
Ні, скоріш ось це.
Can't you feel the fears I'm feeling today?
Та ані ці трюки, ані ці начебто зливи не допоможуть агенту Буратіно вийти з тюрячки, бо Зеленський закон про дрова не підпише. Тому правоохоронна система може зберігати у себе дуба скільки завгодно. Та постає логічне запитання, чому ця історія виплила саме зараз? Адже вона спричинила доволі сильний резонанс у суспільстві. Мабуть, тому що мусила відволікти нас від іншої важливої теми. Ще одна гостросюжетна історія потішила мене цього тижня. На Одещині хлопець разом із дідусем організували масштабну контрабанду та виготовлення заборонених речовин. Канабісу, кокаїну, МДМА, ЛСД, ПВП, гриби, амфетаміну, метамфетаміну <laughs> та навіть чекайте. Прекурсор.
Я половини цих слів і не чув ніколи.
Іноземні дилери ретельно маскували товар, вакуумні брикети ховали у середину товарів для дітей.
Офігіти, єдина контрабанда, яку дозволяв мені мій дідусь, привезти трохи ріща з лісу і суниць назбирати.
Цікаво, в які саме дитячі товари пакували заборонені речовини і як би вони їх називали? Дитячий шампунь без сліз, але зі сміхом? Присипка для дупки не сушить шкіру, але слизову пересушити може, чи, можливо, бісер для плетіння. Перед вживанням подрібнити. Чи, можливо, отак, підгузки хахагіс, ну а чом би і ні. Або ж заробляли собі та дітям на безбідну старість. А, ну все ясно, це просто українська версія пуститися берега. Тим більше берегів в Одесі хоч відбавляй. Зазначається, що і дохід цей сімейний підряд мав доволі непоганий – 25 мільйонів гривень на місяць, бо розповсюджували своє добро не тільки по Україні, а й за кордоном, у Молдові, в Грузії, навіть в Індонезії.
От що значить українська якість, а все тому, що по ГОСТу.
А найцікавіше, що лідеру цієї багатомільйонної схеми усього 22 роки, а у підпорядкуванні у нього було 16 людей. Якщо не брати до уваги незаконність цієї справи і уявити, що вони торгували зерном або м'ясом, чи, можливо, ліками, то виходить, що за ґрати потрапив талановитий бізнесмен і потужний менеджер. А нам таких не вистачає. Адже один із найпотужніших менеджерів цієї країни, Олег Татаров, не лише вправно менеджерив розгон мітингувальників під час Революції Гідності, але й щонайменше 9 разів літав у Росію з 2014 року. Про це повідомляють розслідувачі схем.
Заступник керівника Офісу президента Олег Татаров щонайменше 9 разів літав у Москву після 2014 року, тобто після окупації Криму та вторгнення Росії на Донбас.
А що як одного разу потужний Татаров поїде й не повернеться? Хто ж тоді буде?
Вбивали чеченцев.
Зрозуміло, що менеджер Олег незамінний, але якщо ОП спробує пошукати, то кандидати таки знайдуться.
Туса с дедом, тёлочки уже раздеты.
Але добре, що хоч у головного холостяка країни кандидатів чи то кандидаток хоч греблю гати. Та за правилами цього шоу кількість таки довелося скоротити до 20 дівчат. Чесно кажучи, я терпіть не можу цей пизд. І якби я хотів подивитися передачу про битву самиць за прутень, то обрав би щось із National Geographic чи Discovery, але 13-й.
Який?
Так, 13-й сезон цього шоу на СТБ зацікавив мене двома аспектами. Перший – це головний герой цього проекту.
Мене звати Олександр Будько. Мій позивний Терен. Я ветеран, громадський діяч, письменник. І я холостяк.
А також спортсмен, ведучий проєкту про інклюзивність українських міст від Валніг і, чесно кажучи, гідний приклад того, як використовувати свою медійність та інклюзію для просвітництва. Якщо я не помиляюся, то і на участь у цьому проєкті Терен погодився в першу чергу, щоб привернути увагу до проблем інклюзії.
Я просто пропагую, знаєш, такий образ, прийнятний і позитивний образ ветерана в суспільстві, намагаюся його сформувати, і тому такий проект масштабний і великий однозначно повпливав би дуже позитивно на це.
Адже з плином війни, на жаль, кількість людей із втраченими кінцівками буде лише збільшуватися. І ми, як суспільство, мусимо бути до цього готовими, як ментально, так і практично. Маю на увазі доступність до будь-якої інфраструктури на рівні з людьми без інвалідності. А другий аспект – це учасниця, яка вилетіла однією з перших і уже влаштувала соцмережевий скандал.
Оголосив, що він буде холостяком. Я перше, що зробила, побігла заповнювати заявку, щоб потім ми опинилися у ліжку.
Якби у цьому сезоні не я був холостяком, чи ти б запросила іншого чоловіка до себе в ліжко?
Щоб не ти був холостяком, я думаю, я б не прийшла на цей проект.
Мені видається, що вона заповнювала анкету ще до того, як ми оголосили тебе головним героєм.
Тобто, якби не я, тебе б тут не було.
Думаю, ні.
Як невдобно получилось. Отже, знайомтеся, Марічка Довбенко.
У мене є власний творчий проект, авторська програма інтерв'ю у ліжку. Це люди, які є міністрами, народними депутатами, послами країн. У мене у ліжку були наші найкращі військові.
І її головна претензія до проєкту
Це шоу, це про сексизм і мізогінію. Але просто принижують дівчат.
– це говорить людина, яка назвала своє особисте, як вона каже, авторське шоу «У ліжку», експлуатуючи сексуальний підтекст цієї назви. А сам контент зовсім не відповідає заявленій назві і йде в розріз з очікуваннями глядачів, що й підтверджує кількість переглядів інтерв'ю Марічки з різними, як вона каже, героями. Виключенням стало інтерв'ю з Арестовичем, яке сумарно набрало більше 400 тисяч переглядів. Що ж до відео викриття шоу «Холостяк», то на момент запису цього випуску воно набрало трохи більше 34 тисяч переглядів, що є хорошим показником для Довбенко, але <laughs> доволі слабким в українському сегменті Ютубу. Особливо, якщо це відео з претензією на мега-хайп, чого й намагалася добитися Марічка, на мою особисту думку. Викриття, як на мене, вийшло теж, таким собі. У цьому відео красиві дівчата діляться з ведучою історіями з різних сезонів шоу «Холостяк». І нічого кримінального я там не почув. Але почув таке.
Мені сказали: піди на балкон, виведи холостяка та поцілуй. Я кажу: ви що, ту-ту? Ну, що, я не буду такого робити. І хтось це робив, а хтось ні. Тобто в нас була змога відмовитися, але нам погрожували.
Погрожували вигнати з шоу, якщо ви не будете грати за правилами цього шоу, на участь в якому ви погодилися і підписали контракт. Ну come on, дівчата! Сам формат, де 20 дівчат змагаються між собою за квіточку, на все горло кричить, що це буде жорстко. Тому, якщо ви не можете вступати в таку здорову чи нездорову конкуренцію, то не погоджуйтеся.
Або читайте контракт.
Цього разу СТБ взяли героєм героя, ветерана, просвітника, людину з нульовою кількістю хейтерів, прагнучи відбілити, хоч трошки відбілити свою репутацію після попереднього сезону «Холостяка», який треба було не переозвучувати, а тупо скасувати. Чи допоможе це їм, не впевнений. Та головне, щоб це не зашкодило медійному образу Олександра Будька і, в принципі, його репутації. Адже хлопці і дівчата, які отримали поранення протягом цієї війни, як військові, так і цивільні, мають право бути коханими, заслуговують на щастя, а їхня інклюзія – це не вирок. Це ознака і джерело сили, і унікального досвіду, який може наповнити життя іншої людини новими сенсами. От такою я хотів би бачити місію нового сезону «Холостяка». Як воно буде насправді, побачимо. Але я сподіваюся, що це реально останній зашквар по темі шоу «Холостяк», тому що я більше не зможу це дивитися. Це настільки важко, це Це просто огидно. І мені просто в якийсь момент здалося, що люди, які дивляться шоу «Холостяк», просто мазохісти. Тому, будь ласка, доведіть цей проект до кінця. Олександре, Терен, проводьте ту просвітницьку місію. І, дівчата, залишайтеся прекрасними, красивими, але в першу чергу людьми. А ви, дорогі глядачі, пишіть свої думки у коментарях. Діліться, як вам «Холостяк», чи подивилися ви його, чи не подивилися, чи плануєте взагалі дивитися новий сезон 13-й за ліком цього прекрасного, неймовірного шоу. І до зустрічі у нових випусках Hey.ua.
А, так, я все ж обрав назву Hey.ua, яку запропонував коментатор під ніком «Смерть окупантам». Тому, будь ласка, коментатор із ніком «Смерть окупантам», зв'яжіться зі мною в Інстаграм чи у Телеграм. Усі контакти будуть в описі до цього відео. Дякую.